Слава Україні! Вночі ворог знову атакував нашу державу шахедами. Очікуємо подробиці нічної атаки від повітряних сил Збройних сил України. Також вночі ворог збільшив угруповання Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря. Наразі там перебуває 8 кораблів. Вночі кількість ракетоносіїв збільшилася до 3. Два надводних кораблі та один підводний човен, сумарний залп складав до 20 калібрів. Попередньо один з цих ракетоносіїв використав дві ракети морського базування «Калібр» для обстрілу території нашої держави. Це попередня інформація. Ще раз чекаємо подробиць від наших військових. Тому загроза ракетно-дронових ударів залишається дуже актуальною. Так само активізується періодично тактична ворожа авіація. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну і, власне, бажаю кожному з нас продуктивного і максимально тихого дня. І пам'ятайте, що лише від нас, українців, залежить, наскільки швидко ми закінчимо цю війну перемогою. Величезна подяка нашим союзникам за зброю, за боєприпаси, за інше обладнання. Але за кожним боєприпасом, за кожним його одиницею зброї стоїть людина, українець. Пам'ятаємо, якою ціною досягається наша майбутня перемога. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Пам'ятайте, ми переможемо. В цьому жодних сумнівів.